Ми вирішили влаштувати конкурс моделей. Зустрічаємо пітніючу модель. Що ти смієшся? Так, то напевно так і є, але це якось не по-модельному. Ні, тримайся, не смійся. О, хто зіпсував повітря? Що це таке?
Аж цій погано.
Так.
<laughs>
Всім привіт, друзі! З вами Рима.
Та Ліля.
І сьогодні у нас буде супер-мега модне відео, бо ми з Лілією створили спеціальний будинок, де відбудеться показ мод. Навіть так модельний будинок. Угу.
Угу.
Бачите, в нас, на жаль, зараз нема жодної більше будівлі, бо в нас трохи злетіла тока і все в нас.
Ну, хоча б залишилося те, що ми купляли.
Так, локації наші все залишилися, але ми були вже створювали, створювали цей модельний будинок.
Ми вже нам залишалося зробити одного персонажа і злетіло.
І все злетіло, і ми все по-новому. Ну, добре. Зараз ми покажемо, що ми зробили такого цікавого. Зараз ми на подвір'ї, тут у нас головний вхід, і можна щось смачненького собі прикупити, забрати в тітоньки окуляри, так, подивитися на гарний такий фонтанчик.
Ой. Тут купляти місце на показ мод. Ну, туди, дивитися.
Угу, квитки, так. А там щось смачненьке, так?
Ну, так.
І обов'язково кидати у цей фонтанчик монетку, на щастя, щоб повернутися. Що ми спочатку покажемо? Такі таємні дві кімнати, де знаходяться наші моделі. Ось дивіться, така серія одягу. Тут такий у нас манекен. О, тут такі трохи сміттячка залишилося.
Так.
І тут уже, дивіться, чекають моделі. Я думаю, вже деякі бачили цей одяг.
Так, ось це. Ось це.
Це я теж, типу, приймаю участь у показі мод. Бачите, всі такі, тут одяг такий базовий.
А це корейці.
Так, Лілі захотілося створити корейців. А тут гримерка та роздягальна. Бачите, тут теж уже такі манікени.
Це я.
Лілію тут причепурили, зробили їй зачіску, намалювали їй губи. Так. Угу. А деякі дівчата, дивіться, ще не перевдягнулися. Можна якраз їх разом з вами зараз перевдягнути і підготувати до показу.
Угу.
Одяг тут весь такий, бачите, в таких кольорах ніжних, бежевих, коричневих. До речі, зараз, в принципі, так і модно. Так, Ліль, тобі подобаються такі кольори?
Так. Ой.
Це взагалі такий дуже супербазовий одяг, є і верхній більш тепліший одяг, навіть є такий домашній одяг і більш святковий. Зараз це вам покажу.
О, в неї такий затишний домашній, більш схожий, так, одяг?
О!
В неї такі капці.
Так, як в мене.
О, Лілі схожий такий, ага. Домашні такі капці, штанціночок, взагалі піжамка. Я не знаю, більш схоже мені це на домашній.
Тепер вона виходить, а ця йде.
Угу.
Ой, треба її одяг.
А це вже в неї верхній такий одяг, більше на осінь, мені здається, підійде.
Угу. Так, ой, все.
О, дивіться, мені здається, вона не дуже задоволена, але як Ліля каже, я кажу, давай зробимо їм всім емоцію посмішки.
О.
А Ліля каже, ні, ти що? Усі моделі, коли ходять по подіуму, вони всі дуже мега серйозні.
Так таки.
Мені здається, вони в цей час хвилюються, чи не впадуть вони, чи не перечепляться <laughs> десь в цей момент.
А вони іноді спеціально перечіпляються.
Щоб їх запам'ятали, так? Угу. Ну, ми вирішили, що на модельному показі не будуть приймати участь ось цей образ, так?
Угу.
Ну, мені здається, це більш піжамка. Якось піжамку показувати. І ось це ми так і не зрозуміли, чи то піжамка, чи то такий смішний костюмчик.
<laughs> Це костюмчик, але нам просто дуже ми багато моделей зробили. Дуже.
Так, а ну давайте подивимося, як виглядає.
<laughs> Він дуже смішний.
Ну, дуже смішненько. А ці дівчатка будуть причепурятися? Можна так одну посадити сюди, щоб їй там щось почесали.
Треба парфумами.
О, дивіться, як вони всі будуть пахнути моделями такими. Нехай вони ще трохи поки що готуються, так? А ми покажемо, як виглядає зал, так, де вони будуть робити свій показ.
Тут такий маленький костюмчик для маленьких.
Угу.
Тут проходити.
Так, це такий коридор уже в зал основний. І бачите, тут у нас два банери, спонсори, які організували даний модельний показ. І сама топова модель цього агентства модельного.
Угу.
Вона любить їсти. <laughs> А вона, знаєте, із тих моделей, які їдять, але не гладшають.
Не.
О, я вже бачу одного члена журі. Тут будуть, знаєте, навіть проводити більше у нас не тільки показ моделей, а ми вирішили влаштувати конкурс моделей. І вирішимо, який одяг буде найкращий, і оберемо переможецю.
Це тут сидять журі, а тут глядачі.
Сцена, на яку вони будуть виходити, є в нас така.
Вони звідси будуть іти, іти, іти і сюди. Так.
І сюди так. Навіть у нас є головна суддя, покажи, яка вона стильова.
Ой, зараз
Вона така в окулярах. О, в неї такий взагалі дуже темний образ, але Прям, знаєте, як наче вона така гуру моди, дуже файна.
ось така.
Навіть в неї блакитні брови, це вже про щось каже.
Ну, в неї волосся таке.
Так, ми, здається, забули увімкнути люстру, так?
А, так.
Ага. Там у нас софіти є. Так, остання підготовка, водички випити журі, щоб в горлі не пересохло. <laughs> І, може, дамо якусь емоцію глядачам. А ну, глядачі у нас хто як, бачите? Журі готові, вони всі серйозні.
А, давай покажемо всіх прикид.
Давай. Ми трохи підбирали.
Ось цієї вона така найсвітліша.
Угу.
В неї теж є таке чорненьке, але є зелене.
Угу. Вона не така, як головна. Ну, ця взагалі такий цікавий в неї светрик, чи що то.
І вона така.
Вона тут прям дуже серйозна. Тепер можна по черзі виставити наших моделей. Хто буде першим? Може, ми з тобою?
Угу.
Угу. Пані та панове, урочисте відкриття показу мод. Ваші оплески, будь ласка. І перша модель зустрічаємо. Красуня Римма. Ось дивіться, яка в неї файна спідниця. Сумочка, здається, лисичка чи ведмедик, не знаю, чи собачка, щось незрозуміле.
Так.
Такий стильний в неї шарф, шапочка, через яку, мабуть, є такі дві дірочки, і в неї такі два файних хвостика.
Так.
Такий образ підійде, мені здається, або на сходити десь на зустріч, ділову навіть можна сходити, або на навчання, так? Взагалі, якийсь він такий універсальний цей образ.
Угу.
І так.
Що ви кажете, журі?
Журі оцінює, по якому бали, скільки?
Від 1 до 10. Так, ну я ставлю 7. Так.
Ну, я поставлю, напевно, 6 із 10.
Ну я остання, я поставлю 5 із 10.
І так можете відпочивати. І зустрічаємо з вами другу модель. Зустрічайте модель Лілія! В неї суперстильний домашній одяг. І в неї навіть зачіска, бачите, як пасує під цей її кардиганчик, чи я не знаю, що це.
Це піжамка.
Це така типу піжамка домашня, тепленька, мені здається, вона тепленька.
Навіть тапочки.
Угу. І так, а походи, походи, бо журі оцінюють, як ти тримаєшся на подіумі, як ти виглядаєш, який в тебе образ. Добре, голосуємо.
Ну я ставлю 8.
Ну, я, напевно, поставлю 9 із 10, якщо б ми оцінювали домашній одяг, як на мене, він дуже мега стильний.
Ну, я і остання також.
Угу.
І ставлю на шістірочку.
Ага. 8, 9, 6. Добре, наступна учасниця. О, дивіться, яка красуня! В неї такі модні джинси, такий плащик, шарф дуже стильно замотаний, і шапочка, вона прям взагалі, як такий ведмедик. Угу, дивіться, як вона тримається, дуже гарно виглядає, гарне волосся. Мені подобається ця модель.
Мені також.
Ну, чекаємо, що скажуть журі.
Я ставлю 8 із 10.
Ну, я поставлю 7, бо мені щось не дуже сподобалась ця шапочка.
Мені сподобався цей прикид, тому я ставлю 8.
8, 8, 7?
Угу.
Добре. Наступна.
Опа!
А ця красуня демонструє більш такий шкільний, мені здається, стиль, схоже на шкільну форму, така юбочка, та в неї є стильні кеди і такий кардиган оверсайз, так?
Угу.
І пов'язочка, дивіться, як вона доповнила цей образ.
Так от.
Добре, голосуємо.
Я поставлю 6 із 10, тому що під такий образ кросівки не дуже підходять.
Ну, а я поставлю 7 за цю сумочку.
А я поставлю 6 також.
6, 6, 7, так? Зустрічаємо пітніючу модель, бо вона вдягнулася в зимовий одяг, а в приміщенні дуже жарко. Але роздивляємось. Дивіться, мені здається, в неї такі угі, так?
Угу.
Якісь штанці, видно, що тепленькі, курточка така дута, класна, тепленька.
Так от.
Угу. І дуже стильний аксесуар на голові. Давайте швиденько голосувати, щоб вона не впарилась.
Я голосую на шістірочку, тому що дуже жаркий костюм вибрала.
Ну, я проголосую навпаки на цілу десяточку, бо, напевно, це дуже теплий одяг, а для зими це те, що треба. Так що на 6, 10 і останній голос.
5.
6, 10, 5. Відпускаємо нашу модель. Неперевершена красуня у кофті якогось, не знаю, пушистика, да? Як наче з вівці зняла цю кофту. Що ти смієшся? Так, то, напевно, так і є, але це якось не по-модельному. Ні, тримайся, не смійся. Да, де твоя серйозність? Ти демонструєш нам Свій одяг. Добре, голосуємо, голосуємо. Якась вона несерйозна.
Вона розсміялася із-за глядачів.
А, бо вони серйозні, дивіться, навіть не змінюються в обличчі. А вони не розуміють, чому вона сміється.
Так, ну я ставлю 4, тому що це взагалі не серйозно. Моделі повинні держатися.
Триматися до останнього, навіть якщо їм супер смішно.
Так, тримати.
Ну, а я поставлю за п'ятірочку за цю все ж таки стилячу кофтиночку.
Я ставлю теж п'ятірочку, тому що, ну, вона одягнулася гарно, але засміялася.
Так, не втрималась. 4, 5, 5 ти отримала, красуня. А це наша ексклюзивна модель, тому що вона вагітна і чекає на немовля. І мені здається, вона не втрималася і з'їла бургер одразу. Як тільки вийшла на поле. А, вона забула, що вона тримає бургер. Думає, зараз я його швиденько з'їм. І ніхто навіть не помітить.
Ой-ой-ой, я тут, да?
Так, вона постійно якась голодна, ну, але можна її зрозуміти. Треба підтримати нашу вагітну. А в неї така супер зручненька домашня піжамка, а зверху тепленька кофтинка і дуже м'якенькі милі капці.
Ну, я ставлю 7, тому що вона прийшла на модельний показ та вагітна та стрималась майже.
Показ. Угу. Майже стрималась не з'їсти тут навіть суддів, так?
<laughs> Так.
Так, а я поставлю, напевно, навіть 8. Оціню взагалі, як вона тримається. Дивіться, вона і зачіску зробила, вона себе доглядає і дійсно лишається активною. І останній голос.
Ну, я ставлю 5, тому що ну, на подіумі не можна їсти.
Так, навіть якщо ти вагітна. Приходь наступного разу на наш конкурс уже зі своїм немовля. Добре, до зустрічі.
Угу.
О, а це мама та донечка. Вони такі стильні. Мама взагалі, мені здається, що вона працює десь в офісі і ходить на роботу зі своєю донечкою. Вона там бавиться.
Так.
Ну, вони дуже стильні. О, хто зіпсував повітря? Що це таке? То як так можна, дитино? В неї щось зі шлунком пішло не так. Давайте їх відпустимо. Так, дитинка молодець, але щось пішло не так.
Ой, і вона вже.
Ой-ой-ой, вони, напевно, якісь їли боби, треба їх відпускати.
Ідіть, ми зараз зарахуємо щось вам.
Так, уф, провітрились. Ну, давайте проголосуємо.
<laughs>
Добре, що вони пішли.
Аж цій погано.
Так.
<laughs> Ну, напевно, шістірочку. За те, що хоча б вона не тут не нам.
Не сходила.
Так.
Можливо, дівчинка й сходила, мені здається, вона ще ходить в памперсі.
Угу.
Шістірочку. Давайте так, я буду оцінювати чисто її одяг. Мені сподобався і у дівчинки, і у мами, тому я поставлю 9.
Я поставлю 6.
Угу.
Ну, за вигляд та за модельність.
Добре, 6, 6, 9. І на нас чекає наша остання модель. Зустрічаємо нашу останню модель. А чому вона така зла? Мені здається, тому що вона була останньою. Так, мені здається, що вона поки дочекалася своєї черги, вже стала такою злою. Ну, добре, давай, покажи. Це теж у нас така більш домашня, так? Домашній вигляд вона має, кофтиночка в'язана, здається, вона її навіть в'язала сама, я не знаю.
Угу.
І вділа вона її на піжамку.
Може.
В принципі, бачите, вона як вийшла на подіум, в неї і настрій змінився, і тримається вона добре, настрій змінився.
<laughs> Ой, вона якась не червона.
<laughs> Давай червоній! Від злості щось не хоче навіть червоніти.
Угу.
І останні оціночки перед нагородженням.
Так, я оцінюю на вісьмірочку.
Угу.
Дуже такий гарний, милий прикид.
А я поставлю п'ятірочку за те, що вона не змогла втримати свої емоції.
А я ставлю сімірочку за те, що вона хоча б тут не обшвиряла все.
Угу.
Та прикид гарний. <laughs>
8, 5, 7. Чекаємо на нагородження. Ось наші переможеці. Ми підрахували бали. У деяких бали співпали, але ми все...
У всіх 2, 2, 2.
Да, було у нас два перших місця, два других і два третіх, але потім судді між собою поспілкувалися і вирішили, що саме ці більш харизматичні виявилися і найгарніші.
2 других. Угу.
І так, перше місце в нас Лілія, бо в неї дуже стильний домашній одяг і, звісно, вона набрала багато балів.
Так.
І тому даємо їй такий золотий кубок.
Угу. Так, це перше місце робить головна суддя.
Так, дарує їй кубок. І три подарунки в нас на пошті були подарунки.
Та три подарунки. О!
Так, не чіпай, це її подарунок.
Не чіпай! О!
І будемо відкривати, дивитися, що там в подаруночках.
Ну тільки потім.
Потім в гримерці.
Далі ця друге місце.
Друге місце.
Так, тобі кубок.
А дитинці подарунки, так?
Ну, що кубок може дитинка?
Не втримати, впустити і розбити, так.
Так.
Ну, вони молодці, що прийшли прийняти участь у конкурсі.
<laughs> Так.
Не дивлячись ні на що.
<laughs> І третє місце робить ось ця.
Ага.
Тримай кубок і один подаруночок. Ну, вагітна мама, бачиш, чому мені здалося, що я бачила вже таку кофтинку. Просто у вагітної вона закрита тільки на верхню пуговичку, так, на верхній гудзик.
Так от. Так.
А ось такий самий, наче светрик чи кофточка, така сама піжамка, капці, тому вона не зайняла ніякого місця. Оце та нервна прям.
Але так якось вийшло, те, що в мами найостанніше місце, а в мене най-най-найвеличіше.
Але вона стильна, ну скажіть. Ну добре, ідемо відкривати подарунки. О, почнемо відкривати подаруночки з першого місця, так?
Так, перший подарунок.
Добре. О, клас!
Вау!
Такого ми ніколи не бачили. <laughs> Чому він такий? Може, тому що нас тока залагала, не знаю. Все може бути.
Угу.
Подарунки можуть бути незвичні.
Так, далі цей. Ку!
Тебе тепер буде такий котик.
Він як мій прикид.
Так! Дивіться, як пасує.
Все, я не буду ніколи міняти прикид.
Так дивись, в тебе на цьому домашньому одязі теж наче котик такий намальований, і на капцях котик, і на кофтинці, і відкриває останній подарунок.
Як це?
Бачите, ми якось рандомно їх всі вибрали, але круто співпало.
<laughs> Так. О, і сумочка!
О! І сумочка, мені здається, ця сумочка пасує до тої моделі, яка була в такому пухнастому светрику.
Так. До всього.
Ось цьому, з бантиком. Угу.
<laughs> Вона така пухкенька.
Така вона пухкенька, і сумочка в неї така пухкенька.
Далі друге місце.
Друге місце. Малеча буде відкривати. Можливо, то їй щось перепаде. Тут теж хтось живий, бо тут дірочки, бачиш?
Угу.
А, давай.
Так, все, перше.
О, собачка!
Пес!
Диви, їй теж пасує під платічко цей песик. Не просто сходила, бачите як?
Так. Далі це.
Ага.
О, а це їй пасує, а це йому. Їй.
Але, здається, воно навіть теж в стиль і твого одягу, якось воно так все...
Подивися.
Ага.
Ой. <laughs> Він такого розміру, як собака.
Ну нічого, дівчинка підросте.
Вона.
Класні подаруночки, дійсно, вони підходять до цього одягу. І останній.
Так, і тепер останнє.
Сподіваюсь, вагітні щось. О, одяг! Ще одяг! Можна її перевдягнути, чи вона не влізе?
Ну, не влізе.
А спробуй, спробуй.
Потім. Ну, вона влізе, але так вона не вагітна.
А вона тепер не вагітна. В неї шапочка зайчик.
Так.
Вушка такі кльові.
<laughs> Вона так смішно одягнулась.
Ну, в неї з'явиться малюк, і вона зможе носити той одяг. Ну, а ви, друзі, ділитесь з нами в коментарях, який вам образ сподобався більше всього, і взагалі, як вам такий одяг? Хотіли б ви його носити в реальному житті?
Я дуже хотіла б.
А що б ти носила з цього в реальному житті?
Із цього всього?
Так.
Ось це носила, ось це та ось це.
Угу. Угу. Я б, напевно, все б могла б носити, крім...
Навіть це.
Навіть так би вдома б ходила, а якщо із цього подивитися, то мені більш за все, мабуть, отакий подобається образ, але без шапки такої.
А мені
Отакий?
також такий та ось такий, який тобі.
Ось такий? А такий в школу б ходила?
Як ти. Ні. <laughs> Я такий, як ну, ти, та який тобі сподобався.
Ні? Угу. Зрозуміло. Так що пишіть в коментарях, що вам більше всього сподобалось, і взагалі, чи сподобався вам такий показ мод.
Там окуляри.
Думаю, наші моделі заслуговують на відпочинок. А ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей і підписуйтесь на канал.